Робимо смачну закуску з кабачків. Кабачок один невеличкий. Натираємо на тертку для морковки по-корейськи. Одна цибуля невеличка. Розрізаємо пополам і ріжемо дуже тонесенько. Дві дольки чеснока пропускаємо через чеснокодавку. Тепер все це гарно перемішуємо. Беремо півлітрову баночку і складаємо все це плотне. Беремо олію дві столових ложки, соєвий соус, теж дві столових ложки, яблучний оцет, теж дві столових ложки. Сіль я не додаю, бо я додала соєвий соус. Хто любить солоне, може додати. І приправа моркви по-корейськи. Все це перемішуємо і ставимо на вогонь, щоб воно закипіло. Ось наша заправка вже закипіла. І тепер заливаємо. Закриваємо кришкою, даємо схолонути і в холодильник на пару годин. А краще всього на ніч. вісім хвилин роботи, пару годин очікувань і отримуємо прекрасну, дуже смачну закуску з кабачків.